Знову ці жахливі симптоми менопаузи: припливи, розсіяність, знервованість. Спробуй Феміност Менопауза. Негормональний комплекс день-ніч з вітамінами, мінералами та фітоестрогенами. Полегшує симптоми менопаузи і вдень, і вночі. Залишайся собою з Феміност Менопауза.
Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І ви на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. Адже знати про жіноче здоров'я має кожна жінка. А партнером сьогоднішнього показу є негормональний препарат з системою день-ніч Феміност Менопауза. Ну що ж, сьогодні мої поради будуть для жінок, яким за сорок. Отож, слухайте десять порад для жінок, яким за сорок. Особисто я, якій вже за п'ятдесят, вважаю, що після сорока життя тільки починається. Але хочу наголосити на тому, що після сорока наше здоров'я, наш настрій, наш вигляд вже будуть залежати не тільки від матінки природи, а й від нашої роботи над собою. Насправді сорок років – це чудовий вік. І коли ми дивимось в дзеркало, частіше всього нам все подобається. Зараз ми виглядаємо абсолютно чудово, ми сповнені енергії і сил, але є одне невеличке але. Все ж таки, після тридцяти п'яти років наш організм потихеньку починає зменшувати кількість статевих гормонів. І це не може не відбитися на деяких змінах, які відбуваються в нашому організмі. Але якщо ви до цього готові, то ви і після п'ятдесяти, і після шістдесяти будете себе почуватися як в двадцять п'ять. Порада перша. Зверніть увагу на чекап для жінок після сорока. Він дещо відрізняється від того, що в двадцять п'ять і в тридцять. Отож, якщо ми говоримо про чекап після сорока, то, безумовно, ПАП-тест – це обов'язково. Ультразвукова діагностика – це обов'язково. Що ж додається нового? Нового додається мамографія, якщо ви її не робили. Зазвичай вперше рекомендовано робити мамографію в тридцять вісім років по новим рекомендаціям. Але якщо ви цього не зробили, то сорок – це, власне, той вік, коли вперше жінка має зробити мамографію. А далі вже діяти за планом, який порекомендує мамолог, або щорічно, або раз на два роки. Наступне, що би я обов'язково додала для жінок після сорока, це обстеження щитоподібної залози. Тому що, на жаль, вперта статистика свідчить про те, Що кожна друга жінка в Україні має проблеми з щитоподібною залозою. І далеко не завжди ми контролюємо власне цей процес. Коли порушується функція, ми це можемо зауважити. Але можуть бути і вузлові утворення, і, що гірше, і онкологічні проблеми в щитоподібної залозі, які можуть перебігати перший час абсолютно без всяких скарг. Якщо ж ми говоримо про лабораторні дослідження, то крім Т Т Г, загального аналізу крові, дослідження дефіцитів, наприклад, ферритин, вітамін Д, варто обов'язково включити обстеження ліпідного профілю, тобто ліпідограма, і індекс ХОМА, для того, щоб з'ясувати, чи є у вас схильність до інсулінорезистентності, чи немає. Тому що, на жаль, після сорока ця проблема теж може зустрічатися у кожної четвертої людини. Порада друга. Прийшов час розібратися з своїми репродуктивними планами. Тому що сорок і сорок плюс – це такий вік, коли одні жінки планують наступну вагітність, а другі думають, як би їм краще запобігатися від небажаної вагітності. Тому, якщо у вас в планах є ще народжувати дитину, то варто з'ясувати, чи це входить в плани вашого організму. І варто перевірити свій оваріальний резерв. Якщо ви не знаєте, що для цього потрібно, то обов'язково подивіться відео на моєму YouTube-каналі, де ми ретельно обговорюємо, які дослідження необхідно пройти в такому разі. Якщо ж ви не плануєте вагітність і для вас актуальна контрацепція, то контрацепція після сорока має деякі нюанси. Ну, перш за все, на жаль, більше жінок до сорока і після сорока років будуть вже мати певні проблеми з гінекологічним здоров'ям. Можуть вже мати, наприклад, фіброміому, або гіперплазію ендометрія, або стикатися з появою поліпів ендометрія, або мати таке захворювання, як ендометріоз. Тому в таких випадках необхідно підбирати контрацепцію бажано гормональну і частіше всього, якщо жінка не планує більше народжувати і вже виконала свою репродуктивну функцію, ми будемо говорити про використання, наприклад, гормональної спіралі, яка може бути в даному випадку більш доречна, ніж, наприклад, в двадцять п'ять і в тридцять. Знов ж таки, якщо ми говоримо про підбір контрацепції, то іноді жінки В сорок і сорок плюс років вже можуть мати так звані соматичні захворювання, тобто не гінекологічні. Можуть бути проблеми з щитоподібною залозою, можуть бути проблеми з тиском, можуть бути проблеми з зайвою вагою, з печінкою, шлунково-кишковим трактом. І отут для кожного будуть свої нюанси. Порада третя. Якщо виникають проблеми з лібідо, то на це необхідно звернути увагу. Тому що, власне, сорок-сорок п'ять зазвичай це той період, коли з'являється нова хвиля сексуального бажання. І це зумовлено навіть гормонально, відносним підвищенням тестостерону порівняно з естрогеном і прогестероном. Тому якщо у вас після сорока років виникають проблеми з бажанням, то потрібно задуматися, чи немає якихось хворобливих причин для цього. Я розумію, що в сімдесяти відсотків випадків це може бути психологічна проблема, якої на сьогоднішній день, на жаль, немало. Але є тридцять відсотків, коли в цьому будуть винні інші проблеми з здоров'ям. І в таких випадках зниження лібідо – це є симптом, який може супроводжувати різні стани вашого організму і навіть хворобливі. Порада четверта. Ну ось прийшов час, коли пора змінювати своє харчування. Якщо до цього ви дозволяли собі їсти коли попало, як попало, але розуміли, що якщо ви звертаєте на себе увагу, хочете схуднути або хочете набрати, і вам це достатньо легко дається, то після сорока, на жаль, відбуваються деякі зміни. Ми говорили про набір ваги після сорока. Власне, більшість жінок зауважують, що в цьому віці вже складніше контролювати свою вагу. Отож, якщо ми говоримо про те, які зміни мають бути, то в першу чергу необхідно зменшувати кількість калорій. Так, нам потрібно їсти дещо менше, тому що наш організм не потребує вже стільки калорій. Це раз. По-друге, змінюються обмінні процеси і, на жаль, змінюється фізична активність. І це потрібно враховувати. По-друге, це той період, коли не варто відмовлятися від правильних жирів. І в вашому раціоні має бути достатня кількість правильних жирів і білків, тому що наші статеві гормони – це є стероїди, тобто вони виробляються з жиру. Із одних травушок-муравушок ми, на жаль, гормони не побудуємо в нашому організмі. Третє, на що необхідно звернути увагу в харчуванні, це, власне, те, що необхідно зменшити кількість простих вуглеводів, тобто трансжири, фастфуди, Забагато мучного, забагато солодкого – це, на жаль, те, що треба скорочувати достатньо значно, а може іноді від якихось речей і зовсім відмовлятися. Наприклад, таких як цукор. Тому що, на жаль, з віком у нас все одно буде розвиватися, як не крути, схильність до інсулінорезистентності. А це вже тягне за собою, ну, безліч різних проблем. Порада п'ята. Спорт. Ну, я сподіваюся, що кожна з вас, ну, хоча б зранку дома робить зарядку. Якщо ні, то необхідно почати це робити. Тому що насправді заняття спортом – це є обов'язковою умовою для того, щоб ви нормально себе почувалися і довго зберігали своє здоров'я. Причому, якщо ми говоримо про жінок після сорока, то тут якраз, крім дихальної гімнастики, крім розтяжок, дуже важливо підключити вправи, які є силовими. Здавалось би, для чого це потрібно? Для того, щоб підтримувати свою м'язеву масу. Тому що, знов ж таки, після тридцяти п'яти, і не кожен з нас про це задумується, але ми вже починаємо втрачати м'язеву масу. Так звана саркопенія, тобто втрата м'язевої маси, коли вже набагато важче накачати такий м'язевий прес, і коли частина наших м'язів буде заміщуватися жировою тканиною. Тому з віком, навпаки, навантаження мають рости. Це буде запобігати появі остеопорозу для вашого організму. Порада шоста. Гімнастика має бути і для інтимних м'язів. Чому? Тому що, на жаль, знов ж таки, з віком у нас частіше всього виникають такі проблеми, як опущення статевих органів або нетримання сечі. Причому більшість жінок, коли це з'являється вперше, думають, що їм здалося. А тим не менш, проблема з віком починає наростати, тому що, власне, наші тканини і піхви, і уретри, і сечового міхура є гормонозалежними, і вони дуже чутливі до зниження естрогену і тестостерону. Тому, на жаль, більшість жінок звертають на це увагу, коли проблема вже розігралася. Як свідчить статистика, через сім років після появи перших ознак нетримання сечі жінка тільки починає займатися цією проблемою і озвучувати її на прийомі у лікаря. Тому профілактика тут буде достатньо важливим аспектом. Гімнастика для інтимних м'язів. Ну, найкраща гімнастика – це звичайне інтимне життя, Вправи Кегеля, вправи з тренажерами ніхто не відміняв. І тут, як і скрізь, дуже важлива регулярність. Крім того, варто вже подумати про профілактичні засоби апаратні, які ми можемо в такій ситуації використовувати. Я говорю про лазер, я говорю про інші апаратні методики, яких на сьогоднішній день на ринку є немало. І ви можете поцікавитися у свого лікаря, що, власне, вам підійде краще. Порада сьома. Зверніть увагу на свій сон. Тобто після сорока дуже часто ми потребуємо корекції сну. І я говорю не тільки про сьогоднішній час, коли нам заважають спати зовнішні обставини. Насправді, якщо ми говоримо про зниження статевих гормонів, то в першу чергу у нас буде знижуватися прогестерон. А це той гормон, який відповідає за якість нашого сна. Тому низький рівень прогестерону може призводити до того, що ми починаємо спати, крім всього, гірше. А якщо ми погано спимо, то в нас точно буде дефіцит такого важливого для молодості гормону, як мелатонін. До речі, про сон ми вже говорили на нашому каналі і достатньо ретельно розібрали, як допомогти в цій ситуації своєму організму. Порада восьма. Зверніть увагу на психологічне здоров'я. Безумовно, психологічне здоров'я зараз цим проблема може бути абсолютно в будь-якому віці. Але якщо ми говоримо про статистику, то все ж таки двадцять відсотків жінок можуть зіткнутися з депресивними розладами, власне, після сорока, коли вже гормони починають змінюватися. І отут дуже важливо звернути на це увагу. Тому не забувайте про баланс, який має існувати між роботою і відпочинком. І взагалі мені здається, що це, власне, той час, коли пора дозволити собі те, що ви так довго відкладали на потім. Тобто, хочете співати – ідіть співайте. Хотіли навчитися танцювати – ідіть вчитись танцювати. Робіть те, що вам приємно. Не забувайте про свої хобі, про якісь мотиваційні зустрічі, поїздки, спілкування з приємними людьми, тому що насправді це допомагає нам підтримувати емоційний баланс і не скотитися в депресивні стани. Порада дев'ята. Прийшов час продіагностувати себе на певні дефіцити гормонів. Тому що не завжди ми звертаємо увагу на зміни в нашому організмі, які можуть свідчити про те, що вже знижується рівень гормонів. Якщо вам цікаво, які зміни відбуваються, то ви можете подивитися на моєму каналі попередньому відео, де ми говоримо власне про перші ознаки гормонодефіцитів. Якщо ви зіткнулися з тим, що знайшли у себе декілька ознак, то варто звернутися до лікаря, який порадить вам, які саме гормони ви маєте здати, на який день, які обстеження пройти. І отут, якщо вже з'явилися перші зміни, то буде порада десята. Ми можемо коригувати деякі дефіцити. І варто це робити. Тут я говорю не тільки про гормональний дефіцит, тому що вироботка наших гормонів буде залежати взагалом від стану нашого організму. І тут може бути і дефіцит вітамінів, і дефіцит мікронутрієнтів, які варто перевірити і в разі чого ці дефіцити закрити. Якщо ж ми говоримо про дефіцит гормонів, то в даній ситуації іноді є необхідність додати замісну гормонотерапію. Це може, наприклад, бути окремо призначення десь прогестерону, десь естрогену, десь Д Г А, десь тестостерону. А частіше всього в такому віці, коли в нас все збережено і все функціонує нормально, але виникають деякі скарги, іноді їх можна подолати за допомогою, наприклад, фітопрепаратів або біологічно активних добавок, яких теж на ринку є немало, і порада від вашого лікаря допоможе вам підібрати те, що підійде особисто вам. Насправді вийшло так, що сорок років – це дуже страшний вік, <laughs> але не бійтеся. Якщо би мене запитали, в який вік я би хотіла повернутися, якби мала таку можливість, я б сказала сорок три сорок п'ять. Мабуть, мені цей вік подобається більше всього. Тому не бійтеся своїх років, бійтеся своєї необізнаності. А якщо ми знаємо, як доглядати за своїм організмом, то ми зможемо залишатися довго в ресурсі. І нагадую, що партнером нашого сьогоднішнього випуску був негормональний препарат з системою день-ніч Феміност Менопауза. Будьте здорові і любіть себе!